Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Олександр, і це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні у нас свято Преображення Господнє. Кому цікаво, можете поглянути, на каналі є вже е, фрагмент із богослужіння. Там я показував, який я кошик збирав сам. Е, ну і що ми освячуємо. Трішки там декілька секунд розповів. Так що відео недовге, можете переглянути. І хочу вам сьогодні показати наше господарство. Минулого відео я повинен був вам показати качки, нутрії. Ну, але так сталося, відео у мене не збереглося. Е, саме той уривочок, де я показував качки і нутрії. І тому ще раз хочу вам показати, але вже покажу таки, насправді. Тому що не знаю, десь воно пропало. Так що, кому цікаво, залишайтеся, і також розповім вам одну історію, з якою я спіткнувся, дуже такою неприємною. Так що залишайтеся, ну і кому цікаво, ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть коментар <clears throat> і будемо з вами дружити. Так що, поїхали! Так, розрізав кавунчик. Такий невеликий, десь на два з половиною кілограмчики. По всіх признаках зрілий. На насіння можемо подивитися, також, бачите, чорне коричневе. Ну, по смакових якостях я не знаю. Зараз треба спробувати. Кавунів у нас в цьому році досить. Дуже солодкий. Хоча у нас уже другий день іде дощ, кавуни свої, свої солодості не втрачають. Тому я переживав, що піде дощ і вони будуть не солодкі. Але, як бачите, червоненькі, солоденькі. Там ще є один кавунчик десь також на два до трьох кілограмів. Також уже по всіх признаках зрілий. Але я його зірву, напевно, вже вечором або і завтра. Уже оса навіть прилетіла, бачите? Також, напевно, хоче кавуна. Так що так. І також розкажу вам зараз одну історію. Прийшов я до своїх кавунів. Це ці мої кавунчики, які я садив, е, типу на другий врожай, але не геть на другий врожай. Хочу подивитися до динь. Не дивився. Такі, бачите, наростають маленькі, але не знаю, чи щось з цього буде. Це такий експеримент. Тут догляду практично не було за ними. Таке, трішки зовсім.
І тому експериментую, що робити. Ось тут в мене кавуни посаджені. Кавунчики є малесенькі ще. Ось такі во. Зараз вам покажу. Бачите, такі. Це астраханські кавуни. Вони смачнючі, дуже смачні, тільки не виростають до великих розмірів. От у мене кавуни до трьох, там е, три кілограми, може три з чимось, невеликі. А от Crimson Sweet дуже мені також подобається, тільки ще не куштували, бо не дозріли, виростають більші, вже, мабуть, до семи кілограмів. Доросли, треба буде зважити, вам показати. Так, тут ще не видно кавунів. Тут вони густенько у мене посаджені, тому що на минулому, на іншому городі я посадив так рідко, тому й кавунів рідко. Вже на наступний рік посаджу велику ділянку, вже багато сортів. Звичайно, ті, які підходять більше до нашої місцевості. І будемо з вами вирощувати, експериментувати. Спробуємо на декількох кущах попасинкувати, зробити експерименти. Думаю, вам буде це цікаво. Тому що багато людей, навіть сусіди, не вірять, що у мене на городі ростуть кавуни. Он ще є кавунчик. Ось. Так що, хочу сказати про історію. У мене вкрали кавун. Великий кавун. Е, найбільший кавун із тих просто зелених. Ну, мені неприємно. Тим більше, приблизно я знаю, хто то є. Але, але, вже нехай буде так, як є. Дивлюся, вроді би, не, кавуни вже не пропадають. Але я вважаю, що ті люди могли попросити, а не йти на город і просто зривати і, ну, якось це по-свинськи. Ось так. У людей крадуть на полях, кавуни, я розумію, там великі масштаби, а це у мене грядка невелика і все рівно <laughs> також крадуть. Невже важко так, бачите, тут практично догляду не потрібно, щоб мати кавуни. Невже важко так посадити кущик чи два і спробувати самотужки виростити. Пишіть ваші коментарі стосовно цієї теми. Так, і хочу вам показати, якого ми кролика придбали. Він ще трохи дикуватий, тому що тільки сьогодні забрали. Отакий. Тому що того кроля нашого вже не буде, Руслана.
Там сталася собі інша ситуація, десь розповім потім. А ось отакий у нас буде красунчик. Також такий товстенький, гарненький. Також буде називатися Руслан. Тут у нього по сусідству кролики, кроленята, кролиця. Так що нехай ще трішки посидить, будемо парувати з кролицями. Ось так, будемо бачити. Так, я казав, що покажу вам нутрії. Ось такі вони собі лежать, дуже спекотно їм. Так вони собі тут понасипали води, сіна і таке от спа у них процедури. Уже будемо вичищати і сипати соломку. Ось так, це такий хлопчик, так ось цей хлопчик і ось цей тут. А це дві дівчинки сяйця. А їхня мама там у іншому куті. Їдять капусту, картоплю, все їдять. Коротше, що є на городі, все їдять. Дивіться, які зуби, бачите. Такі, такі чудики маленькі. Дивіться. О. Хтось каже, що це страшні, але вони такі досить милі. Так, це наші перепілочки. Вчора не збирав яйця. Не знаю, скільки їх тут є. Є шість штучок. Ось так. Поки вони ще не неслись. Вже позбираю вечором усі яйця. Маємо шість курочок і два півники, хто не знає. Ну і ще маю молоде покоління, зараз вам покажу. Так, а це молоде вже покоління. Тут ще одна лишилася така калічка. Так, сиплю їм бройлерний комбікорм, е, передроблений обов'язково. Отакий, бачите. І водичка. Е, ставлю в поїлку ще каміння, тому що вони мочилися в перші дні. Але не пропало жодного із е, всі, ну, курчат. Пропали тільки калічки. Ось одне ще таке, бачите, трішки крила так поставило, але йому нічого немає, воно росте, напевно, найбільше з усіх, але так, ну, трішки. Трішки в нього там ніжки так недобре стоять. Ну, але що буде, то буде вже там, побачимо. Ось такі вони. Перепілочки. До речі, кролика ми придбали за чотириста гривень. Так, не дешево і не дорого, так гарна така ціна.
Так, і хочу показати, прийшла мені посилочка. Ці яйця прийшли безкоштовно. Я написав <clears throat> продавцю, який мені відправляв яйця, що ну, який оплід, який вихід взагалі перепілок. Ну і він сказав, що може ще відправити безкоштовно сто яєць. Я не відмовився, тому що планую трішки збільшити поголів'я перепілок. Маю двадцять п'ять маленьких, маю вісім уже дорослих. Ну і ще, можливо, з цього щось то буде. Ось так, п'ять лоточків. І лоточки будуть на яйця, і, можливо, буде якась ще перепілочка. Буде інкубація. Ну і тут ще збираю свої, тому що продаю з дому яйця, продаю в магазини, даю яйця. Так, хоч перепілок мало, але трішки продаю. Ну і хочу назбирати ще цей лоточок, можливо, ще <clears throat> за десять штучок, та й поставлю в інкубатор. Буду бачити, що з того та буде. Ой, наше стадо молодняка нашого накинулося на одну гілку, та як з голодного краю. Хоча зерна купа он лежить, а вони хочуть цієї гілки. Так, це наші качки такі. Це качки шипуни, або ще мускусні кажуть на них. Ну, ми кажемо шипуни. Маємо індики. Хто не знає, гуси, молоднячок. Старших будемо прибирати на м'ясо, на тушоночки, а ось цих будемо собі залишати. Здається, тут з індиків дві індички і один індюк. Ну, це так виглядає. Оцей сіренький індюк, а ото індичка і та чорненька також індичка. Ось так. Такі нас справи. Так, ну наші гуси просто гагакають. <clears throat> Неймовірно. Так, е, хочу сказати, що ми продали звідси п'ять курок. Е, дві молоді і три минулорічні. Ось так. Треба вже позагрібати тут, тому що вітер понаносив і сміття, і всього. Ось так. Тому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидше перемоги. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.